Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Ісуса Христа бичують. Несправедливий Пилат, замість звільнити невинного Ісуса Христа, наказав його бичувати. Він думав, що тим способом задовольнить розлючених жидів, а Ісуса Христа визволить від смерті. А переконавшись, що жодної в ньому не знаходить вини, сказав: «Ото я покараю його і випущу». О безбожний судде, хто тебе навчив карати невинного? На широкому подвір'ї був викопаний у землю високий метровий мармуровий стовп із залізними клямрами внизу і вгорі. До того стовпа прив'язували руки і ноги злочинців і їх бичували. До цього страшного стовпа прив'язали й Ісуса. І його мали тут бичувати. До бичування Ісуса стало аж 600 жовнірів поган. Дивися, як ті розлючені жовніри кидаються на Господа Ісуса, як здирають з нього одяг, як найсвятіші його руки і ноги прив'язують залізними клямрами до стовпа. Дивися, як беруть у свої руки прути, як починають сікти невинного агнця. Слухай, який свист у повітрі від цих прутів, який ляскіт від тих ударів, що спадають на невинне тіло Ісуса. Цих прутів лежить цілий сніп. Одні ламаються, жовніри беруть інші. Одна пара катів відступає, підходить друга, третя і так далі. Дивися, як від тих ударів на плечах Господа Ісуса залишаються білі смуги, які потім наповнюються кров'ю. Дивися, як шкіра тріскає під ранами, як лється найсвятіша кров, а ті жовніри не мають ані крихти милосердя. Замість залишити свою катівську роботу, вони ще більше до неї запалюються. Свіжі рани та свіжа кров додає їм ще більше охоти. До ран додають ще більше ран. Дивися, як хапають нагайки з залізними гачками, як ними далі б'ють Господа Ісуса. Дивися, як тіло, відірване кусками, падає на землю.
Ах, хто ж змилосердиться над Господом Ісусом, на якому видно голі кістки? Так пише жидівський історик Йосиф Флавій. Святий Бернард каже, що Ісус Христос отримав 666 ударів. Так тяжко, так страшно збитий, а мовчить. Лишень легенько стогне. Уяви собі, що ангели оточили його, закривають свої лиця, бачучи таку страшну муку. Оточили його і плачуть. Як пише Святе Письмо, ангели мира гірко будуть плакати. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, святі Отці вчать мене, що це бичування було карою, яку Ти на себе взяв за гріхи нечистоти. Постанова. Буду завжди відважно боротися з нечистими спокусами. У церкві отців Василіян у Бучачі є чудотворний образ розп'ятого Ісуса. Його привезли василіяни з Литви. І церква отців Василіян у Бучачі під назвою Розп'ятого Ісуса. Бучацькі міщани, як і навколишні люди, одержували великі ласки, коли гаряче молилися перед тим образом. Один бучацький міщанин не пропустив ані неділі, ані свята, щоб гаряче не помолитися перед тим образом. І за те зазнав він особливої ласки від Ісуса Христа. З вдячності за одержані ласки справив він велику лампу перед цим образом, яка й донині там знаходиться, а люди сходяться завжди численно, щоб перед цим образом розп'ятого виблагати для себе багато ласк. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.